Доброго дня! Сьогодні розглядаємо інтеграцію CRM-системи для забудовника G+ CRM та месенджеру Telegram. Для чого потрібна інтеграція з Telegram? Інтеграція з Telegram потрібна для того, щоб у вікно діалоги отримувати всі переписки, всі комунікації від ваших потенційних клієнтів або існуючих клієнтів, які пишуть вам у канал зв'язку Telegram. Оскільки, коли ви перейдете в вікно повідомлення, то будете бачити усі підключені канали комунікацій. Це і Instagram, і Facebook, і Telegram, і WhatsApp, і Messenger, і Viber. Сьогодні в документації розглядаємо, як саме підключити Telegram. В першу чергу переходимо у вікно інтеграції і з списку доступних інтеграцій обираємо Telegram. Натискаємо кнопку «Встановити». Зараз я обвожу курсором мишки дану кнопку. У спливаючому вікні ми бачимо налаштування інтеграції з Telegram. Для того, щоб підключити інтеграцію з Telegram, попередньо необхідно створити бота та отримати бот-токен. Для цього переходимо у Telegram. Перейти можна як з стандартного інтерфейсу мобільного додатку, так і у веб-версії браузеру. Тому відкриваємо Telegram та знаходимо BotFather. Його можна знайти як по пошуку, так і за прямим посиланням, яке є в CRM-системі. Натискаємо кнопку Старт. У вікні, яке зараз ви бачите на екрані, вибираємо команду New Bot. Таким чином створено нового бота. Потрібно задати ім'я для нашого бота. Для прикладу, оберемо ім'я G+ Company Bot. Таким чином, у нас створено саме бота з назвою G+ Company Bot, і ми отримали бот-токен, який нам був необхідний. Копіюємо даний бот-токен та переходимо у меню інтеграцій. Натискаємо скопійований бот-токен, вставляємо його тут і натискаємо на зелену кнопку реєстрації. Таким чином, у нас підключена інтеграція з нашим каналом зв'язку G+ Solutions Bot. Також система для забудовника G+ CRM одразу формує URL, який ви можете розмістити на сайті, в описі і так далі. Коли цей канал зв'язку буде відправлена інформація, ви її побачите у списках діалогів. Давайте це зробимо. Отже, беремо телефон, знаходимо даний G+ Company аккаунт демонстраційний.
І відправляємо повідомлення. Тепер, коли ми перейдемо до каналу Діалоги, ми бачимо, що відправлено клієнтом Андрій повідомлення. Ми можемо відповісти на дане повідомлення або створити лід. Наприклад, відповімо. Таким чином, це надає можливість, перше, тримати контроль над всіма комунікаціями в компанії. Друге, підключити безліч каналів комунікації. Третє, мати звіти в CRM-системі по діалогах, переписках як ваших менеджерів, так і з відкритою лінією компанії. Зараз рекомендую переглянути відео, як підключити Viber до каналу комунікації. Це відео ми виводимо на екрані.